І так, це Фараонікс з майбутнього. Невелика інформація буде в кінці відео. Якщо вам інтересно, то дивіться до кінця. Будь ласочка. <clears throat> І так, ігра називається Bring Me. Зразу хочу вибачитись за те, що довго не виходили відео. Я трошки прихворів, а ще плюс четвертий клас почався, ну, маєте розуміти, ця табличка множення — це просто ужас. Ну, а сьогодні ми поіграємо в хорор. Так що, е, я надіюся, мій голос до кінця не просяде. Ми бачимо, що якийсь дід, чи хто це, дивиться. Бо я там таке відчуття, як ніби там просто кольора міняються, <laughs> я не уявляю, що там. Сара, добрий вечір, я дзвоню вам про батю. Е, Ви взяли його додому. е, е, Бля, я не прочитав. Коротше, десять днів, не забувайте медикаменти йому давати. Там ще є якісь аномалії, но ви, бля, нормально ж, типу, почуваєтесь? Та, без Б, я, я вообще прокерю його. Ну я зразу заспавнився на кухні. Хоча я вроді би не вибирав, я за яку стать я буду грати. Скіпнути туторіал? Да ні, давайте пройдемо, а то вдруг я реально діду не зможу допомогти. Що тут можна робити? Оп, холодильник. О, тут є фізика цих об'єктів. Я можу сир в теорії запульнути на стіл? Оп. О, реально можу. Так, ну сир нехай поки що буде тут. Так, ну давайте почитаємо так. Привіт, це маленький туторіал, щоб допомогти вам зрозуміти цю ігру. Ти можеш його скіпнути, якщо хочеш. Ні, давайте продовжимо. А, перше, вам треба знайти, е, що- що ваш дя... батя хоче сьогодні на ланч. А як мені поняти, що батя хоче на ланч? Куди мені? Що це таке? День один. То, то сьогодні ще. А, аспіріна йому треба. У нього п'ятдесят розсудка і п'ятдесят хп. Ой, нормально, кстати, діда можна контролювати прямо через таб. Так, що там? А, о, о, все, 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 понял, вот сюди от мені. А, що? This is a jam. А, а я, як я поняв, що воно мені просто сказало, що мені треба джем. Тепер сюди мені треба підійти. Хліб. О, реально хліб. Оп. Бляха. Я не думаю, що йому буде брезгати, типу, ш- звідки йому їсти, так що нормально. Сюди кудись поставлю. Що мені далі потрібно? А, тепер знайдіть е, інгредієнти, щоб покласти в бутер. А що йому? А, джем, точно. Так, секунду. Джем, джем, джем. Де може бути в мене джем? О, а може ми йому підливи? Бля, я не знав, що тут є фізика в об'єктів. Чо в мене риба робить що на цьому? Мусор? Ну хоча ладно, ні, ні, а вдруг він щось захоче. Секунду, куди би тебе поставити, містер Риба? Ну постій поки що от тут, от, я думаю, тобі буде тут нормально, да? Так, він хотів джем, вроді би. Оце джем, да? Так, акуратно, акуратно. Оп. Бля. Все, акуратно. Не кидати. А, а, а як мені. Як мені. О, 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 відкрив. Викидаємо. І давай. Бля. Ну, намазуйся. А я, як мені його потрясти? Як мені намазати джем? На тост? Ти будеш ма... Ні! Бля!
Я хотів на... <laughs> Дід здохне сьогодні без їжі. А в мене є якийсь другий джем? Це на мед більше похоже. А, так от що мені потрібно було зробити. Можна якийсь рестарт мінімальний? Ну ладно, я не думаю, що він образиться, якщо я візьму, припустимо, от оце от мед. Так, тільки ти не падай, головне, на мій хліб. А, щоб контролювати об'єкт, нажміть Q. А, во, во, все, я поняв, як я можу крутити. Так, отак от. Все, і, і на джем. Во, во, все, тепер це мені не потрібен. Запустіть інгредієнти, візьміть another точка bread. Ага, треба ще один bread, щоб закінчити бутерброд. Оп. Є! Тепер е, закінчіть сендвіч і поставте його на cart. Погнали. Я не думаю, що він сильно замітить різниці. Типа серйозно. О, все, поставили. Да, все, готово. О, я можу тележку возити! Е, мені подобається ця ігра вже. Пусти! Відпусти тележку! Так, е, тепер закінчіть е, сендвіч і положіть його на cart. Так, все, я зробив це. Куда, що мені далі робити? Погнали. Все? Будь акуратним, бо аномалії можуть, коротше, бути в kitchen. First look away from anomaly, so you can perfect. Тобто, мені ще паралельно з цим треба дивитися над якимись аномаліями. Так, тут у нас картина, дві дверки. Грає приємна музика. Вікно, буйвол. Ага, і от туди от я їду. Дід, я тобі поїсти приніс. Там, звісно, трошечки, ну, не так вийшло, як ти хотів, але я надіюсь, ти не дуже розстроєний. Ладно, все, я поїхав, давай. Пу-пу-пу-пу-пум. Я не знаю, ця ігра називається хорором, але мені взагалі не страшно. Мені весело наоборот. А хоча точно, я ж туторіал проходжу. Аномалія detected. А, я мусив ще якісь аномалії знаходити. Ну, хрест вроді би стоїть. Картина. А я не знаю, а ця дверка мусила бути привідкрита? Мені щось здається, що ні. Почекай, це аналогічна кімната з тою, яку я першою проходив? Ну давай, припустимо, я нажму, що аномалії були. Все. Вертаємося. І що далі? Depending on you what your feet there, this indicator will change. А, ну да, у нього зменшилось здоров'я, але збільшився розсудок. Ну так з кайфом дійдемо до сотки. Так, давай далі. In order at ending you through. Ага, тобто, якщо я виживу десять днів, тоді, значить, я вообще красавчик. Ну погнали, congratulations, you have complete tutorial, now you have... Да, все, погнали, я закінчив туторіал, як мені тепер звідси вийти? Чи це вже все, це я вже починаю самостійну ігру. I want vegetables і some cucumber. Так, окей, йому треба якийсь салат і кукумбери. Кукумбери — це огірочок. Значить, ми беремо огірок. Де ми його будемо нарізати? Нехай буде тут. І vegetables. А, так а в мене, мене що, є салат?
У мене ж вроді би взагалі нічого нема. А тарілку йому треба давати? Да блін, а як я йому салатик зроблю? Чи йому просто. Він хоче просто огірок? Я настільки сильно недооцінюєш мої кулінарні способності, дід? Ну як знаєш, окей. Значить, де мій кукумбер, куди я його поставив? Так от. А нарізати його. У мене є нож, кстати. Ні, в мене є от тарілки тут. Ну нехай буде, на. Суйся. Сунься туди, то в цю штуку. Ладно, ні, напевно, що мені все ж таки треба його якось приготувати. Як мені зробити е, йому обосраний салат? Лізь в банку! Ладно, це теж не працює. Тоді ми поїдемо по-іншому. Ми зробимо так от, да, от. А, я поняв, йому просто бутер... <coughs> Йому просто бутерброд, напевно, що потрібно робити, да? Я ж правий. I want it with vegetables, some cucumbers. А, да, да, тобто він хаває тільки бутерброди. Ну, в принципі, понятно тепер, чому діда нам потрібно вбити. Він, звісно, сендвіч тільки з кукумберами, це ти, звісно, придумав, дід. Так, ставим. І що там ще йому? Лепонекс. А якщо йому отраву принесу, він здохне, інтересно? Ладно, не будемо це провіряти поки. А, а що, що таке Леопекс? Мене не інтересує. Чекай, треба це от виштовхнути. Велід... Валідол. О, Леопекс, от. Б... Блядь, це... Блядь, що, що з цими? Оце ставимо, а це бажано на місце поставити. Дідові таблетки це все ж таки не ігрушка. Край, ну, тільки в деяких випадках. Так, треба ще дивитись, чи немає ніяких аномалій. Я не пам'ятаю, чи була отут отака от стіна темна. Ага. Картина в картині. Не думаю, що я такої фігні, типа, не замічаю, да? Ага, тут ще є машина, два пальто. Не, я в easy пройду це. Да, все, ба- бать, хавай, нормально все буде в тебе. Що за... Бля! Бля! Єба, я налякався! Я подумав, що це їде щось збоку, там з лівого боку, думаю, зазирну за віконечко. А наперед мене їде просто машина! Ну, зато тепер ми знаємо, що тут була аномалія. Фу, аномалія detected, да-да, напевно, що вряд ли. А, бля, мені ж карт треба забрати. Ссаний карт, я забув про нього. Ні, чуєш, дід, в тебе, в тебе ти взагалі якийсь странний, в тебе, по-моєму, трошки про, проїжджа частина в тебе трошки в цьому доміку. Єдина машина, яка тут є, це я. Дивись, дивись, як я в дріфт ходжу. А як мені, кстати, розуміти, чи я прогресую? А, напевно ж. А, во, все, во, день два, да, да, я правильно зробив. Bring me chocolate on here. Стоп, чекай, а йому треба бутерброд з chocolate, да, все, окей, я поняв. Дивіться, ми беремо одну булочку, ставимо її сюди. Згущеночку сюди. Це, це ми забираємо. Тепер на к'юшечку ми перевертаємо. Опа. Згущеночки діду. І ставимо акуратно на місце. Беремо другий. І кладемо наверх. І закидаємо сюди от. Хоп. Ідеально. І йому треба опять цей Леопекс. Насрати на ті таблетки, я впевнений, що йому будь-що можна давати. Так, поїхали. А, кстати, оказується, це була не це от. Це не була аномалія, тут реально в нього картина в картині. А ця шуфляда була відкрита перший раз, коли ми сюди приходили?
Мені щось здається, що ні. Ні, ні, шуфляди не були повідкривані. Ну я так думаю. Машина стоїть, пальто стоїть. Бля, дід, мені не подобається твій дім, я вже починаю жаліти. Та в смислі, що це забирає так багато часу? Ти рофлиш, в тебе вдома взагалі якась крінжа твориться. Забираю свій карт і їду далі. Так, ну тут все нормально виглядає, да? Ну там ж були ці от, там ж шуфляди повідкривані, це анімалі... Анімалія Detected. В смислі я не вгадав? Так, ладно, я заспідранив йому бутерброд, він опять захотів мого шоколадного джема. І що там йому? Ага, кр... це, це, це трізине. Це воно? А, це від кашля. Ну, погнали. А мені би, кстати, би такого теж би не помішало випити. Так, окей, значить, треба запам'ятати, що оце норма, коротше. Два метелика тута. А, тут у нас, окей, тут зрозуміло. Да, оці шуфляди, вони, вони повідкривані. Тобто це нормально. Може, кстати, не тут а мені потрібно дивитись за аномаліями? Я щось так задумався. Ну, хоча ні, вряд ли, треба всі локації провіряти. Так, давай. Все, давай, да, да, їж, дід. Бляха, от я не пам'ятаю, а був тут от такий от таймер, який тік-так, тік-так. Дверка завжди була тут привідкрита. Ну ні, ну таке відчуття, ніби тут не було ніяких аномалій, тут все нормально, да? Та бляха була якась, ну якого біса, ну я так і знав. Так, окей, значить він хоче опять джему. Ну, кстати, я прям нормально, я його виліковую, типа у нього вже сімдесят п'ять здоров'я і дев'яносто розсудку. Так, а ну, дже, джема треба, короче, дати йому. Джем, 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 ага, джем в мене тут. Так, опять тост. Беремо другий бутер, бемс. Все, ідеально. Так, і сьогодні наші таблетки це Леопекс. А це від чого, до речі, оці от? А, це якраз вони збільшують оце mentality його. Так, ну погнали. Так, треба запам'ятовувати все, я поняв. Тут чорне, тут дві мет... два метелика. Картина в картині, закрита дверка. Тут шуфляди повідкривані, і грає класична музика. Вікна затемнені, це норма. Там машина стоїть, да, все нормально. Ну що, перший раз, перший клас? Все, да, давай, хавай. Так, погнали. Ну тут як ніби нічого не відбувається. Ну опять же, тікаючий годинник, я не впевнений, чи це аномалія, чи ні. Ну бляха, ну я не розумію, тут були оці книжки чи ні? Картина. Блять, картина в картині. Ну тут як ніби нема аномалії, да? Ну мене напрягає цей тікаючий годинник, мені здається, його не було вперше. Ну давайте опять затестим, пофіг, без аномалій. А тут не було аномалій. Я не розумію, в чому прикол. Ладно, окей, ми запам'ятали, ті червоні книжки це норма. Так, е, він хоче cucumber, окей, погнали з cucumber ом розберемося. Дивись, ми беремо так от сюди. Відкриваємо холодос. Cucumber. Бемс. Другий бутер. Ні, не падай! Ладно, баті все рівно що хавати. Закидую сюди. І валідол йому треба. Ставимо і поїхали.
Так, ну я надіюсь, хоча б тут будуть якісь аномалії. Так, тут дивимося, все нормально вроді би, да? Затемнено оце от. Відкриті шуфляди, машина, да, все нормально. А може ще в кімнаті діда щось міняється? Так, ну я дивлюся, тут вже виглядає, як ніби все нормально. Да? А ну тихо, пусти. А, чуєш, дід, в тебе тут трошки. Ну як сказати? Ну, зайдеш в оці от двері, типа, зразу справа сам поймеш. А я, слава Богу, спокійно можу відмітити, що це була аномалія. Anomaly detected, yes. Поїхали. Фух. Так, ну, кстати, непогано йде, вже третій день. Ми діда майже вилікували, офігеть. Значить, сьогодні... О, мед, мед, давай меда тобі дамо. Так, сюди. Легендарний мед, сюди. Знімаємо кришечку, викидаємо. Беремо, перекручуємо. Бем-бем-бем-бемс, викидуємо. Це вже нам не пригодиться. Хопс, хоп, хоп, хоп. А, інтересно, я зможу аж звідси докинути туди? Ану. Типу так. Раз, два, хоп. Бляха. Ну, майже, майже. А що там тобі треба було? Мелатонін, вроді би, да? Мелатонін. Да, давай. Це для сну, я знаю. Так, темна тя... ця тема. Картина в картині. Стабільність, стабільність. Шуфляди повідкривані, бичок. Машина стоїть, все добре. А ну. Їдь. Так, ну, вроді би норміс. Да, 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 hunger time already. Давай, хавай, хавай. Але він всі нормально устроївся, чисто я за... У нього такий дім зацикльований, чисто я йому допомагаю зі всім. Тут нічого. Плакат стрьомний був, стрьомний є. Там теж нічого. Заходимо сюди. Книжки є. Да, все нормально, ніяких аномалій немає. Так, да, я ж все правильно зробив? А що було? Я ж все нормально виконав. А я не зрозумів, які там аномалії були. Я ж вроді би все прочекав, все ж нормально було. Ага, vegetables і cucumber. А якщо я йому крисиного яду просто закину в теорії? Ну, дід, прикольнемося над тобою трошки. Так, а, креатина треба. Ні, стоп, який креатин? Ми йому додали вже свого креатину. Vegetables, да, окей. Без Б, бу- бургер я тобі твій приготую. Закидаємо сюди, сюди, сюди. І поїхали. На що ти сюди додали взагалі крисиний яд? Якщо ти ігру не можеш пройти, то просто. Чуєш, дід, я, по-моєму, тобі трошки не то давав, ей. А нормально, що ти в мене так от замінилося? Ну окей, хоча б слава Богу, тепер розумієш, що це аномалії. Дід, я мав тобі по-крутому, конечно, на. А ти ха- А, може ще в нього є якісь аномалії. Ну от, він їсть мій бутерброд. Вроді би як людина виглядає. Е, а він не за... він не забрав бренді. Чи воно в мене залишило? А, да, все, окей, я поняв, це аномалії. Так, все, третій, третій день, правильно? Да, все, nice, nice. Ну, трошки розсудка в нього зменшилось, ну подумаєте, випив трошки крисиного яду. Я хочу кукубер, кукубер. Ух, потягнуло старого на овочі. На, хавай.
А, окей, все, все, да, я поняв. Бідний дід, як же ж тебе прикували до сюди? Коротше, да, зрозуміло. Аномалії, вони не тільки в тій кімнаті і в цій кімнаті, вони взагалі повсюду. Вони повсюду, крім моєї кухні. Значить, по такому принципу і потрібно і грати в цю ігру. Зараз ми її пройдемо, я зрозумів, як її грати. Коли ти розумієш правила ігри, не ігра грає в тебе, а ти граєш в ігру. Що я тільки що сказав? Так що тепер що йому треба? А... There's... Ага, окей, окей, він хоче sausages. The right. Може йому страйда дати, от такого прям жорсткого, такого беу, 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 беу. Оп, поїхали. Так, також в моїй тележці може появлятися якісь приколи, це теж потрібно зауважити. Так, класична музика і грає. Машина, машина стоїть. Дід, в тебе є якісь приколи? Ну все, хаває, вроді би нормально. Відосики він дивиться. Як німа аномалій немає. Не дай Бог це буде, там була якась міні-аномалія. Ні, п'ятий день, все, nice, nice, ми, ми майже вже ігру пройшли, ще п'ять днів. Так, а, bring the chocolate. Окей, давай, давай, я дам тобі chocolate. Так. А зараз я йому припасу свого шоколаду. Да, надіюся, йому сподобається таке. Трьохочковий кидок. Хоп. Ні, отак. Хопа. Хоп. Та, та пус, пусти, ну він не відпускає. М. Ігра мені не дає займатися баскетболом. Мелатоніне. Сюди. Ей. Візьми, я не можу взяти. Я не можу взяти таблетки, алло. Чекай, я ж можу брати, да? Food. Бляха, я походу ігру сламав. Ладно, дід, сьогодні без таблеток, типа в тебе і так все на соці. Та блін, ну я не можу взяти, ну я серйозно, я, я поламав ігру нечайно, ну блін. О, ну ні, ну чому я, я не хочу заново. О, я не хотів срати тобі, дід, в цей, ну пробач. Коротше так, я перезапустив, но у мене опять перший день. Я зроблю так, я зараз заспідраню до п'ятого дня, но якщо буде щось інтересне, я вам це покажу. Бі- бі- Ам. Ам. Так, окей. Тут я тільки що собі просто на чилі готував хавчик, а тут ця дверка відкрилась. Ре... А! А, я помер. Sometimes couriers can kill you. Офігенно. Тобто я собі на чилі готував, там я побачив, що якийсь номер три п'ять п'ять запам'ятати. Я думаю, підійду поближче. Ну, от і підійшов поближче. Бляха, це опять заново потрібно.
Що? Де мій бутерброд? Куди провалився мій бутерброд? Ладно. Слава Богу, що. Ех, ну. Ау. Трошки погано получилось, оскільки я хотів попробувати хлібом шоколаду цей з підлоги забрати. Ладно, я що ненормальний, я буду по вашому діду давати. Хоча. Ну і замість. А, що я там хотів? Леопакса. Ми йому дамо трошки інакшої темки. Подивимося, як ти це переживеш, дід. Зараз перевіримо, наскільки він. У мене ігра зависла. Fatal. Е, який Fatal Error? Ок. Ну, я впевнений, що це була аномалія. Коротше, якщо вам сподобалася ця ігра і ви хотіли би бачити продовження по ній, ставте лайки, пишіть коментарі, чи продовжити грати, чи дойти все ж таки до кінця, незважаючи на те, що цей дід мене вже дратує. А так тоді ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, Фараонікс, Сраний дід. Всім удачі, всім пока. Обманка! Дякую тим, хто додивився до цього моменту. Ви взагалі найкращі. А тепер до справи. Значить, перше, що дуже хороше, я обновив П К. Прям повністю. Так що тепер контент має бути якіснішим. Не обіцяю, але точно постараюсь. А також хотів би вам порекомендувати підписатись на мій інстаграм. Там я вже виклав, як цей звір виглядає, і ділюсь невеликою інформацією про наступні відео. Паралельно рекламую інфоциганство, але це так, ну, знаєте, невеликий плюс. Так що в разі пропажі мене на ютубі завжди можете знайти там. Ну а на цьому це все. Дякую за увагу. А з вами був я, Фараонікс. Всім удачі, всім пока! А ну, і Санічка просив привіт передати. Я, Саша, я передаю тобі привіт. Поняв? Я не забув. Передаю привіт.